Флетчер Лінд був ще дуже молодою чайкою, та вже знав, що жодний птах, крім нього, не натерпівся таких знущань від зграї, не зазнав такої несправедливості. Мені байдуже, що вони там потякають, люто думав він, і йому аж темніло в очах, поки він летів до далеких скель. Літати – це щось більше, ніж просто лопотіти крилами, перелітаючи з місця на місце. Так і комар зможе. Один подвійний переворот навколо старійшини просто для сміху. І от я вигнанець. Та що вони сліпі? Чи справді нічого не бачать? Чи не розуміють, як ми уславимо себе, коли навчимося літати по-справжньому? Байдуже, що вони про мене думають. Я покажу їм, що таке політ. Буду нещасним вигнанцем, ну то нехай, коли вони так хочуть. Я ще змушу їх пошкодувати, та ще й як. Голос зазвучав у нього в голові, і хоча голос був дуже тихий, Флетчер так перелякався, що закляк у повітрі. Не суди їх надто суворо, Флетчере. Вигнавши тебе, чайки зашкодили тільки собі, і настане день, коли вони це зрозуміють, коли вони побачать те, що ти бачиш зараз. Прости їх і допоможи їм зрозуміти. На відстані дюйма від кінчика його правого крила летіла осяйна біла чайка, найпрекрасніша у світі, і пливла в повітрі надзвичайно легко, не ворушачи жодним пером, хоча Флетчер тримався майже на своїй граничній швидкості. Молодий птах на мить отетерів. Що зі мною? Чи я вмер? Чи збожеволів? Що це таке? Тихий, спокійний голос ніби читав його думки і вимагав відповіді. Чайко Флетчер Лінд, ти хочеш літати? Так, я хочу літати. Чайко Флетчер Лінд, чи так сильно ти хочеш літати, що зможеш простити зграю і навчатись, і колись повернутись до них, і передати їм свої знання? Такій прекрасній, такій розумній істоті Флетчер Лінд не міг збрехати попри всю свою скривджену гордість. Так, мовив він стиха. Тоді, Флетче, заговорив осяйний птах, і його голос зазвучав дуже лагідно. Почнемо з горизонтального польоту.